Всіх вас радо вітаю сьогодні на цій божественній літургії у 25-ту неділю по зісланні Святого Духа. Хотів би розпочати сьогоднішню проповідь із одної реальної історії, яку нам розповів теперішній єпископ, помічник Львівської архідієцезії, отець Едвард Кава. От ми одного разу мали з священниками з ним таку зустріч, і він нам розповів, якось коли я почув сьогоднішнє Євангеліє, коли я готувався, ця історія мені так дуже перегукнулася, я хотів би поділитися нею разом з вами. Отож, він розповідав такий випадок, коли ще служив як священник у Львівській дієцезії і служив в різних селах, теж тих, які є тут ближче до нас, в горах. І розповідав, що одного разу, коли він їхав на літургію, на святу Месу, була сильна зима, вітер, завірюха, він їхав на парафію. І каже, так проїжджаю мимо, так збоку бачу, є зупинка, там снігу багато, і хтось там лежить собі в снігові. Ну і я їду на літургію. І каже, я їду і думаю, що робити, зупинитися? Якщо зупинюся, потрачу час, зараз не встигну на месу, мене чекають люди, і що робити? Не? Каже, я проїхав, потім вернувся назад. Той чоловік був непритомний, п'яний. Так, і він каже, я взяв його до свого авто, подзвонив іншому священникові, що слухай, заміняй мене, будь ласка. Той інший потім, поки доїхав, парафіяни чекали десь годину з чимось часу, бажали йому здоров'я за те, що мусили чекати стільки довго. Годину часу чекали, не знаю, скільки би ви почекали, ну цікаво. Але слухайте, пішов той священик його заміняти, він його, цього нещасного чоловіка повіз до лікарні і там вже залишився почекати, що далі буде. І потім там приходять лікарі, кажуть, слухайте, ще якщо би 20, максимум 30 хвилин, то той чоловік би вже помер. Тобто він вже там мав відморожені кінцівки і цей. Потім з'ясувалося, що це вірник, римокатолик, побожна, нормальна людина, який має десь, не знаю, якщо не помиляюся, якщо я запам'ятав добре, десь 5 дітей. І мав нормальну роботу, його звільнили з роботи. І він розумів, що далі він не зможе утримувати свою сім'ю з того горя, пішов, напився, впав там в сніг, ну і мало не помер. І каже, тепер цей чоловік, мій друг, той єпископ розповідає нам, каже, телефонує мені і каже, так як у вас на Закарпатті кажуть, що кава пой на каву. Бо прізвище Кава, <laughs> то пой на каву. Ні? Бачимо, що, щоб зрозуміти, як Бути милосердним і проявляти милосердя, то навіть в наших реаліях можемо побачити такі випадки. Так? Не мусимо лише в Євангелії чути про якусь там дорогу з Єрусалиму до Єрихону, але теж в наш час можна бути милосердним, можна бути тим милосердним самарянином до інших людей. І ми це бачимо в цій історії цього єпископа-помічника Едварда Кави. Ми сьогодні чули дуже гарну притчу, і в цій притчі ми чули про тих людей, які проходили повз того покаліченого чоловіка. Можливо, ці люди, священник і левит, це люди, котрі, можливо, говорили мудрі речі, багато навчали, однак забракло їм дії. Так? Тобто можна багато говорити, а можна щось робити. Це різні речі. Так? Це завжди спокуса для всіх, хто проповідує, для мене теж. Тобто багато навчати говорити, а самому нічого не робити. От Ісус завжди мав труднощі з тими людьми, котрі багато навчали, багато розказували, як треба жити. А насправді, я казав, що навіть і палець у палець не вдарили, тому що самі нічого не робили. Лише розказували, як треба жити. Цим двом забракло діяльної любові. Сьогоднішнє слово, так як, в принципі, майже кожне Євангеліє, воно нам говорить про любов. Що таке любов? Можна знайти дуже багато різних визначень про це слово, про це поняття. А одне таке, котре пасує до сьогоднішньої притчі, це, власне, те, що любов – це є дія, котра скерована на іншу особу. Це дія, скерована на іншу особу. Ну, коли єпископ той брав того п'яного чоловіка в свою машину, я не думаю, що він там до нього мав якісь симпатію і позитивні почуття. Цей самарянин, чужинець, який не мав права приставати до того покаліченого, побитого чоловіка, я не думаю, що він відчував до нього дуже якісь там сильні емоції, в нього були якісь позитивні відчуття. Може, навіть бридко йому було. Але він зробив, він показав любов на дії. Любов – це завжди дія. Справжня любов, я про справжню любов говорю, не про підробку, не про сердечка, картинки і слова пусті і все інше, що насправді не є любов'ю. Любов – це завжди дія. Ісус тому сьогодні в Євангелії каже на кінці цьому дуже премудрому вчителеві, законовчителеві, який пробував його спокушати і пробував з ним, маленько так пофілософствувати, якщо так по-нашому кажучи. А Ісус йому каже: слухай, чоловіче, не головне то, що ти говориш, а головне то, що ти робиш. І тому Ісус йому каже на кінці: іди і роби ти так само.
Іди і роби так само. Любі мої, Євангеліє ми читаємо тут у церкві, і взагалі написане це слово не для того, щоб ми послухали, помахали головами і сказали: «О, мудро сказано, цікаво», щоб ми так оцінювали то, що звучить, але для того, щоб ми ним жили. Євангеліє проголошується для того, щоб воно стало нашим життям, а не якоюсь теорією. І необхідно перейти з теорії до практики. Комусь треба певний час. Для когось це, можливо, настане сьогодні. Але це дуже важливо. Бо Ісус нам не прийшов проповідувати якісь теоретичні речі, але практичні. Тому, коли його той законовчитель спокушає, Ісус розповідає притчу, якби пробує цією притчею то неправильне запитання, я вже вам про це казав колись, неправильне запитання, хто мій ближній, Ісус пробує перевернути і показати, що правильно звідатися не хто мій ближній, а кому я можу бути ближнім. Для кого я можу бути ближнім. Сьогодні тим, кого побили розбійники, можемо побачити дуже конкретно в наших воїнах, які зараз на передовій, а особливо в тих, які в лікарнях, які поранені, які постраждали. Теж не тільки воїни, але теж мирні наші жителі. Водночас вони не лише є тими для нас сьогодні, хто кого побили або кого б'ють потепер, але водночас вони для нас є тими милосердними самарянами, тому що захищають нас від розбійників, які напали на нашу державу. Тому сьогодні можемо побачити, що ця притча, це не є щось таке теоретичне, воно реально в нашому житті здійснюється. Реально. Сьогодні я запрошую всіх вас, аби ми в цій літургії дякували Богові за тих, хто для нас проявляв коли-небудь милосердя, хто для нас нині проявляє милосердя там на передовій, боронячи нас від сучасних розбійників, за небайдужість. За тих теж людей, котрі, можливо, персонально для нас конкретно. Я сьогодні дякую за тих, які до мене виявляють милосердя конкретними ділами, може, іноді словами, коли потребую. І теж то слово запрошує нас, аби ми також були тими людьми, котрі будуть робити так само. Робити так само. Дай нам, Господи, відваги побачити і діяти з милосердям до наших ближніх, так, як Ти до нас завжди дієш, як той милосердний самарянин із сьогоднішньої притчі. Слава Ісусу Христу!